Друга перемога Йоханнеса Тігнеса Бьо, маючи у своєму активі два промахи та досить напружене фінішне коло, де на підйомі впав Жаклен. Хто винний, це залишимо на розгляд експертам. У боротьбі за друге місце перемогу здобув все ж Жаклен. Легрет став третім, Самуельсон фінішував четвертий, Ульдаль п'ятий, Сеорум шостий. Дмитро Підручний одинадцята позиція з одним штрафним колом на четвертому вогневому рубежі. Віталій Мандзин гонку провалив, чотири штрафних кола та сорок п'ята позиція. В Антона Дудченка також не вийшла гонка, п'ять штрафних та сорок восьма позиція. У загальному рейтингу Йоханнес продовжує лідирувати, маючи триста тридцять дев'ять пунктів. Легрет триста чотири, Жаклен двісті сорок шість, Перо двісті двадцять два, Самуельсон двісті вісім, Дмитро Підручний вісімнадцятий сто один, Мандзин дев'ятнадцятий дев'яносто вісім, Дудченко двадцять четвертий вісімдесят три.